Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ двадцять шостий, в якому ми дізнаємося, чому перший недорадник опинився за ґратами. А й справді, а як же ж то перший недорадник опинився за ґратами? Вранці він, як завжди, подався до тронної зали, щоб надягти шолом. Обнишпорив усю нішу, проте шолома не знайшов. Оскаженівши, перший недорадник став бігати по замку і з кулаками кидатися на всіх, хто траплявся йому під руки. Переляканий начальник гвардійців утік із замку. Залишившись без командира, вояки покидали зброю і теж подалися навтьоки. Безголовий недорадник спустився в підземелля. Він порозкидав усе катове причандалля, намацав найбільшу сокиру і кинувся до в'язниці. Мабуть, вирішив сам відрубати Алі голову. Та за ним, сховавшись за високу плаху, спостерігали недоборода і недовус. Коли перший недорадник ускочив за грати, вони швиденько раз і зачинили за ним залізні двері. Тепер він був не страшний нікому. Саме в цей час у підземелля спустився кат, але замість Алі за гратами плигав недорадник без голови. За своє життя кат бачив чимало голів без тулубів і тулубів без голів. Але щоб тулуб без голови отак вистрибував і вимахував руками, таке він бачив уперше в житті. Ошелешений кат вирішив, що його ремеслу настав кінець, бо навіщо відрубувати голову, якщо тулуб і без неї, немов скажений, гасає по в'язниці. Тому кат теж дременув із замку. А недороль десятий визирнув із спальні й побачив навкруги страшний переполох. Він зарився в ліжко, наче в копицю сіна, і тремтів там від страху так, що все ліжко ходило ходором. Його довго не могли знайти, аж поки хтось не здогадався зазирнути в ліжко. І звідти витягли зеленого від переляку маленького чоловічка, в якому ледве можна було впізнати недороля десятого. Розділ двадцять сьомий, в якому Аля не впізнає деяких давніх друзів. Годинникар із стрілкою спокійно повернувся на вежу. Не гаючи часу, він прив'язався мотузкою до товстої балки і заліз на циферблат велетенського годинника. Аля з недопопелюшкою подавали майстрові інструменти. Коли Аля визирнула з вежі, у неї закрутилося в голові. Тут було надто високо. Якби ненароком мотузка обірвалася, недождень неминуче розбився б.
Але він, здавалося, зовсім забув про небезпеку і з насолодою працював. Цифри на циферблаті радісно усміхалися йому, наче давньому знайомому, і знімали капелюхи, коли майстер постукував по них дзвінким молоточком. Дзень-дзень, дзень-дзень. На циферблаті відчинилися виконечка, і звідти нетерпляче визирали хвилини й секунди. Ох, як їм хотілося вийти на волю! А поважні години сварили їх, щоб не заважали майстрові працювати. І годинникаря охопила така радість, що він заспівав. Години, хвилини й секунди йому підмугикували, а цифри затанцювали старовинний королівський балет. Ну, хто відгадає, чому так буває, годинник не всім один час відбиває, комусь поспішає, комусь відстає, а декому навіть назавжди стає. А години так відповідали майстрові. Бо кожна година, неначе людина, вона циферблатом крокує невпинно, і дехто годині іти помагає, а дехто годину безжально вбиває. Пісню підхопили хвилини. А кому приємно, щоб його вбивали, а кому приємно, щоб його втрачали, а кому приємно, щоб його губили, кожному приємно, щоб його любили. Не втрималися й секунди, вони заспівали. А дехто години вбиває, а дехто хвилини втрачає, а дехто секунди губить, бо дехто свій час не любить. І знову заспівав годинникар. А коли щодня і щогодини не втрачаєш ти ані хвилини, стане другом диво циферблат, і у справах завжди буде лад. А далі всі підхопили хором. Бо кожна година, неначе людина, вона циферблатом крокує невпинно. Тому ти годині іди помагай, тому ти ніколи її не вбивай. І ось уперше за багато років годинник почав вибивати час. З гарними мелодійними передзвонами він вибивав дев'яту годину ранку. Аля з недопопелюшкою слухали його і дивилися з бійниці вежі на місто. Воно лежало перед ними, наче на долоні. Раптом до них долинув невиразний гомін. Аля побачила, що до площі суне величезна юрба. Вів її Недоладько. Недопопелюшка потягла Алю вниз, радісно вигукуючи: «Це Недоладько! Недоладько прийшов!» Недоладько дуже втішився, коли побачив дівчаток живими й здоровими.
«А ми прийшли тебе визволяти», – звернувся він до Алі. Аля обернулася і впізнала багатьох знайомих недоладян. Потім знову перевела погляд на недоладька і раптом ляснула себе по лобі. «Стій тут, нікуди не йди!» – гукнула вона йому і зникла в замку. Дівчинка побігла на кухню, знайшла в каміні кілька холодних вуглинок, міцно затисла їх у кулаці і побігла назад. «Стань отут, недоладьку», – хвилюючись, попросила Аля, – «зніми, будь ласка, капелюха і повернися обличчям до сонця». Вона поставила недоладька впритул до кам'яного муру, взяла в пальці вуглинку і намалювала йому друге вухо, підправила ніс і продовжила за коротку ліву ногу. Але нічого не змінилося. Що ж вона забула? Так, ямочку. Тремтячою рукою дівчинка торкнулася середини недоладькового підборіддя. І сталося диво, вухо стало справжнім, перекривлена постать вирівнялася, нога подовшала. Перед Алею стояв стрункий, гарний хлопець. Недоладька важко було упізнати, якби не його щирі очі та добра й лагідна усмішка. Аля ж сяяла від задоволення. Хтось торкнувся її руки, і дівчинка побачила недовуса, що стояв поруч і благально дивився на неї. Аля зрозуміла все без слів і швиденько домалювала йому правого вуса. Вус одразу ж перетворився на справжній. Ось коли Алі довелося попрацювати. Недоладяни тісно її обступили, знадобилася не лише Алина голка з ниткою, але й викрутка, вуглинки та ще багато різних інструментів, що їх позносили недоладяни. Сонце підбилося височинку. Аля усе ще доробляла, домальовувала, зашивала, докручувала, прибивала. А коли нарешті спинилася перепочити, то побачила, що навкруги кипить робота. Недоладяни вже самі допомагали один одному. На площі стояв гамір, там щось прибивали, там пиляли, там клепали, і всюди сяяли усмішки. Усмішки, яких раніше так бракувало у цій країні. Нарешті Аля згадала про годинник. Його стрілки показували за п'ятнадцять хвилин дванадцяту. Дівчинка побігла шукати недоладька. Він саме щось пиляв разом з недоштаньком, у якого штани вже мали обидві холоші. «Ну от», – сказала їм Аля, – «тепер я спокійно можу повертатися додому, адже я навчилася доробляти все, що починаю. Ходімо швидше до годинника, бо в нас обмаль часу. Кличте з нами всіх, хто хоче покинути цю недоладну країну». Та недоладько, опустивши голову, чомусь знічено переминався з ноги на ногу.
Розділ двадцять восьмий, в якому Аля дістає дарунок. Але чому Недоладько зовсім не поспішає до годинника? Аля з подивом спостерігала за його дивною поведінкою. Що сталося? – спитала дівчинка. Розумієш, – винувато зізнався Недоладько, – справа в тому, що ми вирішили не покидати Недоладію. Ось такий компот. Розсуди сама. Ти повернешся додому і домалюєш недорадника. Він назавжди зникне з нашої країни. А недороля ми влаштуємо на роботу, на яку він забажає. Потім доробимо все, що в нас ще не дороблено, і заживемо на славу. Адже це наша батьківщина. До того ж, хоч ми всі такі різні, але нам так гарно працюється разом, додав він, обвівши поглядом увесь майдан, і усміхнувся. Але ти мусиш вертатися. На тебе там чекають, не дочекаються. А недопопелюшка, він спохмурнів, недопопелюшка нарешті стане принцесою. Ось, він вийняв із-за пазухи кришталевий черевичок. Ось її другий черевичок. А мене ви спитали, чи хочу я перетворюватися на принцесу? Вигукнула недопопелюшка і з пересердя тупнула ногою. Аля озирнулася і заніміла з подиву. Перед нею стояла гарно вмита дівчина у звичайних черевичках і звичайній сукні, і така гарна, у сто разів краща від найкращої з принцес. «Я теж залишаюся тут», – сказала недопопелюшка, і недоладькове обличчя вмить засяяло знову. А що ж буде з недочеревиком, раптом згадала Аля. А що він може нам зробити, коли ми разом? Усміхнувся Недоладько. Нехай собі тягне сюди всілякі недороблені справи, а ми тут гуртом будемо їх доробляти. Але, звичайно, що менше буде недороблених справ у вас, тим легше нам буде тут. Ось такий компот. Тоді будемо прощатися, зажурено сказала Аля. Зачекайте, зачекайте! Раптом почулося з юрби, що зібралася довкола Алі. Юрба розступилася, і перед Алею опинився захеканий недоладянин. Він весь був вишитий червоними півнями. Аля придивилася до нього пильніше і раптом почервоніла, як ті півні. Вона зрозуміла, хто це. Це був недовишитий нею рушничок до бабусиного дня народження. Він так вигадливо був перекручений і зав'язаний такими доладними вузликами, наче лялька-мотанка, що скидався на постать стрункого чоловіка. Замість чуба хвацько закручувалися китиці. Старий знайомець усміхнувся і, віддихавшись, сказав: «Я бачу, ти мене впізнала, але не червоній так, що було, то було. Я опинився тут і вже навіть знайшов друзів». Він озирнувся і витяг з юрби за руку дівчину. Це була гарна мережена сорочка, чистенька й охайна, хоч і заштопана в одному місці. В руках вона тримала якийсь згорток.
Повернутися назад я не можу, вів далі рушник, та й не хочу. А щоб бабуся не лишилася без подарунка, ми ось. І він кивнув на пакунок. Дівчина простягла пакунок Алі. Аля взяла його і розгорнула. Там лежав новий, вишитий яскравими червоними півнями рушничок. Дякую, ледве вимовила від хвилювання Аля. Щиро вам дякую. Ох, як мені не хочеться з вами розлучатися, але треба негайно попередити Сашка та інших дітей. Прощавай, недоладько. Аля стала навшпиньки і поцілувала його в щоку. Не плач, недопопелюшко, втішила вона подругу, хоч у неї самої теж затремтіли на віях сльози. Не забувайте мене, а я ніколи не забуду вас. Розділ двадцять дев'ятий, в якому Аля домальовує першого недорадника. Аля глянула на годинник. Стрілки показували за одну хвилину дванадцять. Аля витягла з кишені стрічку і швиденько заплела косу. Годинник почав відбивати дванадцяту. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії втікай, проказала дівчинка. І враз їй здалося, що вона знову впала зі стільця. Аля роззирнулася і побачила, що сидить на підлозі у своїй кімнаті. Все було як і раніше, лише поруч лежав пакуночок з рушничком. Неначе в ракеті, подумала Аля. Вона встала з підлоги і знайшла у книжковій шафі старий альбом з недомальованим чоловічком. Дівчинка взяла олівець і почала домальовувати йому голову. У кімнаті було тихо, тільки олівець шурхотів по альбомному аркуші. І Аля мимоволі почала наспівувати пісеньку, яка склалася сама собою. Бувають ще на світі справжнісінькі дива, під гумкою зникає у когось голова. Комусь не вистачає то серця, то руки, з'являються на світі недочеревики. Що тут не доробив, то там вилазить боком, буває, що добро з одним виходить оком. Бувають чудеса не в казці, а реальні, тож знай, що ти і я за все відповідальні.
Аля дуже старалася, однак обличчя в чоловічка знову, як і першого разу, вийшло хиже і зле. Та перемальовувати Алі було ніколи, на неї чекала важлива справа. З кишеньки виглядав довгий список шелеп недотеп. А в цей час у недоладії недовус і недоборода, які все ще вартували першого недорадника, побачили, як той швидко-швидко закрутився на одному місці, наче дзига, і зник, наче його й не було. А тепер швидше привітати бабусю. Аля взяла рушничок і враз зупинилася. Як же вона подарує його бабусі, коли не сама вишивала ці прегарні червоні півні? Але ж якби я не навчила їх усе доробляти, цього рушничка взагалі не було б, подумала Аля. Отже, в ньому є часточка і моєї праці. О, так і скажу бабусі, це від мене і від моїх друзів. І дівчинка рішуче прочинила двері до бабусиної кімнати. Розділ тридцятий. Останній. І хоч він дуже короткий, його не можна вважати недоробленим, бо такі вони і є, ці останні розділи, які іще називають епілогами. Карлик недочеревик і досі тиняється по світі і збирає в недоладію недороблені справи. А недоладяни негайно їх доробляють. І невідомо, хто кого переможе. Бо ще багато тут у нас недороблених справ. Недороль десятий влаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає сам з собою в кості. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не нагострить кухонного ножа чи ножиці. А перший недорадник висить у Алі над письмовим столом, пришпилений до стіни. Він злісно дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Але тепер Аля ані скілечки його не боїться. Та й ніколи їй звертати на нього увагу, адже в кишенці у неї ще величенький список з адресами, куди вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила?